Добрий вечір. Насправді, дійсно ніхто не знає, що це за імпреза така. От, але зайвий раз поговорити і погрітися в променях прожекторів ніхто ж не омине такої нагоди. Книжка для автора дуже важлива. Тим більше важливо, що ніхто зазвичай, коли журналісти беруться за перо, ніхто їх серйозно попервах не сприймає. А особливо, коли журналіст береться за перо і, ну, може, хто пам'ятає, років там скільки, більше 10 тому, і пише якусь таку абсолютно легковажну забавку там з героєм Суперменом, який володіє карате, там підкоряє, значить, чарівну дівчину і все таке інше. От. Мені моя колишня дружина і мій друг після того, як ознайомилися з тим опусом, написала: от, ну, навіщо от людині, яка знімала серіал про Шевченка, от, гаяти час на таку дурню. От. І це було якоюсь мірою правильно, але разом з тим це була така, ну, проба м'язів, процес сподобався. З наступною книжкою сталося нещастя, тому що там вже все в принципі не так легковажно, і там вже є нормальний справжній герой з якимось завданням і розвитком, це жанрова проза, але вона так почивна в обозі, тобто видавництво, яке взялося її видавати, збанкрутувало, не буду згадувати всує, збанкрутувало разом з накладом цього безсмертного твору, і зараз він ряди-годи по одному-двох примірниках раптом десь з'являється в книгарні є, я його негайно скуповую для того, щоб подарувати своїм близьким друзям, бо там йдеться справді про героя нашого часу. Це людина слабка, компромісна, ну, не зовсім лайно, але, ну, скажімо так, не герой, який внаслідок обставин, в які він потрапляє, він змушений в собі знаходити якісь резерви характеру і особистості, і дорослості, і нарешті, ну, завдяки цим випробуванням якось вилюднює, і на нього йому вже стає несоромно дивитися в дзеркало. І оскільки ця ситуація ну, достатньо актуальна для нашого часу з великою кількістю моральних випробувань, от, то мені здалося, що ця книжка мала би там мати певний відгук. Я ще не втрачаю надії, що, можливо, після того, як ось цей останній опус, якщо він справді піде, якщо він зачепить аудиторію, то завдяки моїм, можу сказати без перебільшення, друзям з видавництва «Нора-Друк», тут і тут присутнім, ми спробуємо дати тій повісті друге дихання. Вона називається «Генії місця». Це свідомий плагіат з збірки нарисів мого покійного, ну, я не можу сказати товариша, ну, приятеля, можна сказати, Петра Вайна, абсолютно блискучий. І там я в післямові, так би мовити, вибачаюся за те, що я поцупив його назву, бо ніякої іншої не міг знайти. Отже, «Геній місця» – це, так мовити, чи то в минулому, чи то в майбутньому, а зараз 21:45, чи за чверть десята. Йдеться так само про героя без хребта. Тобто це сюжетна проза. Якщо перший це був такий екшен, трохи американізований, другий це був нібито напівкласичний детектив, от, з там певними натяками від Еко до Брауна, от, то тут це така міська повість з елементами лише фантастики, з одним легеньким припущенням. Для себе я так сформулював, що це така Трифоновщина, тому що це для мене письменник, ну, моєї юності, якоюсь мірою письменник номер там, ну, в першому десятку приблизно. І звісно, що цього ніяк не можна, впливу його ніяк не можна приховати, і я так само десь там по тексту кілька натяків розкидав, щоб було зрозуміло, що це не несвідомо, а цілком свідомо. Ну, сьогоднішні нібито правила хорошого тону це дозволяють. Отже, людина без хребта, людина у віці, який вже, в принципі, Треба готуватися, там, підбивати підсумки. І раптом знову трапляються дві несподівані історії. Одна фантастична, коли раптом з'ясовується, що всі інвективи, всі щоденні прокльони, які в нашому такому дратівливому житті ми розсипаємо, а щоб ти сказився, а щоб ти всрався, от у нього всі ці прокльони раптом починають працювати. Тобто він каже, щоб ти перечепився, і людина перечіпляється. Щоб тебе скоцюбочило, і щоб тебе язик відсох. І от все це. І людина цілком нормальна, не просто нормальна, а модерна, от, і освічена, яка має життєвий досвід і поїздила по світу, вона не знає, як з цією здатністю поводитися, що з цим робити. От, перепрошую, це те, що я ненавиджу в аудиторії, а сам собі дозволив не вимикати мобільний телефон. От, це перше. А друге, в нього закохується жінка набагато молодша за нього, а це річ значно менш ймовірна і значно більш фантастична, ніж якась там чарівна містика. Але таке, як показує практика, таке теж трапляється. І от під впливом цих двох обставин ця людина починає проводити ревізію свого попереднього життя і водночас намагається вирішити, а що їй робити далі. Тому що when I'm 64, ну, 64 в там, західному світі, це там вважається третя молодість. А у нас 64, 65 це вже пенсія, футбол, стосунки з дружиною, яку ти давно розлюбив, і яка тебе страшенно дратує, а ти дратуєш її. І це таке нудне доживання, значить, і ти готуєшся потроху зустрітися з Богом, а зустрічатися з Богом, в принципі, рано. Як же ж так? У нас же ж нормальний там середній вік, ну, 80 вважається не старість, люди спокійно доживають. І таке цивілізаційне непорозуміння на даному етапі, коли Літня, я не скажу стара, літня людина не розуміє, що їй далі робити зі своїм життям, воно, в принципі, це один з сьогоднішніх конфліктів. Ну так, ці люди, значить, пишуть в листи протесту, вони виходять на демонстрації, на захист політв'язнів, чи там каналу ТВі, чи там когось ще. От. Але це не є реальна активність, це є сурогат активності. От така от, в принципі, нібито простенька, простенька колізія. І раптом виявляється, що людина може в цьому віці, по-перше, відмовитися від своєї інерції, так мовити, своєї слабкості, своїх гріхів, а вона ж виросла в той клятий час, коли без слабкості і без компромісу просто не можна було дожити до цього віку. Це, так мовити, це от перша історія. Ну і там є, звісно, що якісь детальки, для мене вони симпатичні, комусь ще я не знаю, як це може відгукнутися, але останнім часом у мене є якесь, просто виробилося якесь таке самовпевненість, чи не знаю, там, ну, ні, за браком інших слів я скажу, власне, самовпевненість. От я вже починаю відчувати, при тому, що я з творчої точки зору людина страшенно закомплексована і завжди не вірю, що це когось може зачепити, тобто точніше не вірив до останнього часу. Тепер я вже, мені здається, здатен відчути, коли це там на трієчку, а коли це тягне і чіпляє. І чомусь мені здається, що цей текст може тягнути і чіпляти. А останній, так би мовити, цей момент з, ну, така фішка, вона, це не зовсім несмак, але це так на межі, я би сказав, на грані. Це, власне, ось всі ці прокльони. Тобто людина, яка нічого, яка вже своє життя нібито прожила, яка нічого більше змінити в цьому житті не може. І вона, так мовити, вона починає весь Все своє роздратування з приводу свого нездарного життя виливати на інших у вигляді «щоб ти здох». І от це «щоб ти здох» є значною частиною внутрішнього світу значної частини наших співвітчизників. І коли цей герой, повторюю, освічений і, в принципі, розумний, не ідіот, коли він це усвідомлює, коли він усвідомлює ступінь своєї могутності, тоді він ставить собі завдання максимуму. Ну, якщо мене, так мовити, там чиста чи нечиста сила нагородила цією здатністю, то я ж маю зробити щось епохальне. А давайте я завалю нашого гаранта. Я ж його ненавиджу. От. І, власне, він, так мовити, планує замах на президента. Причому він хоче, щоб це відбулося так красиво, ефектно, щоб типу президент на своєму вертольоті врізався би там безпосередньо в цю сіру будівлю адміністрації своєї. І щоб так, щоб всі відчули. От. І це буде, так мовити, оце буде задоволення, і оце буде кайф. І це насправді найбільше випробування і найбільша спокуса. Бо з'являється людина, яка його кохає, і раптом він розуміє, що нічого ще не втрачено. Ну, це теж на межі. От такі речі жанрові, вони завжди на межі смаку. Тому що ще трохи і почнеться Пугачова з «Ще не вечір», чи хто там це співав. Розумієте, так? От. Але можна на цій межі втриматися і не впасти в несмак. Тому що насправді ще не вечір. І коли він розуміє, що ну, не це шлях, не таким чином можна затриматися в цьому житті, і він раптом відмовляється. Йому стає просто нецікаво. І він виявляє, і він розкриває для себе ту просту істину, що те, чим він займався все своє життя, і що він сприймав як ну, просто спосіб заробляння грошей, там, напівхобі. Він викладач англійської мови. Він просто викладач.
І раптом виявляється, що ось це його спілкування зі студентами, те, що він їм міг дати за свої там 40 з чимось років безперервної кар'єри, і що він їм давав, що це є значно важливішим, ніж що воно нікуди не зникає, що взагалі, ну, от передача культури з великої літери курсивом, да, болдом культури, яка відбувається, власне, з рук в руки, що це і є, власне, зміст існування людини, його соціального стану, його професії. І це не беззмістовно, і він не дарма прожив своє життя, і він може проживати своє життя далі, доки варить голова, доки носять ноги, і доки поруч є людина, яка йому зранку здатна усміхатися. Ну, тобто, це я виклав те, що насправді це погано, коли все це можна викласти словами. Воно його, в принципі, бажано було б там вичіпляти з тексту, а не... Якщо це можна просто так викласти словами, то тоді навіщо писати повість? Є, знаєте, є такий жанр там, рецензії на ненаписані книжки, коли однієї рецензії, я не пам'ятаю, хто цим бавився, у Лема, здається, це є, коли цієї рецензії, власне, і достатньо, і тоді не треба писати книжку. От. Але все ж таки, мені здається, що там все ж таки трохи там якогось справжнього життя, якогось справжнього дихання, якихось характерів, там все ж таки є, тобто не все так безнадійно. Але, ну і крім того, я ж кажу, що це, ну так, ну це жанр, це розважальна проза, ми не вважаємо це низьким, ми навпаки, ми пишаємося, аби було цікаво. Аби було цікаво. Ну і ще останнє з цієї вступної частини. Я її починав писати російською. Її це 300 з чимось тисяч знаків, це 8 авторських аркушів, це максимум, якщо розігнати там нещасних 250 сторінок тексту в книжці. Я людина, народжена в російській мові. Одні з моїх перших взагалі спогадів Це там чудеса, там леший бродит, там русалка на ветвях сидить. Це те, що я пам'ятаю от. І в українську я прийшов, в принципі, достатньо пізно. І це був, безумовно, свідомий вибір, коли це робиться пізно. І при цьому я сподіваюся, що в цьому не було жодної кон'юнктури ані тоді, коли це сталося, ані тим більше зараз, бо тепер це зовсім вже, так мовити, проти течії, навіть підозри особливої бути не може. Є, безумовно, у мене все ж таки є відчуття, що в російській мові я купаюся значно вільніше, ніж в українській. Мова – це та стихія, в якій треба самокупатися. І тут раптом з'ясувалося, і я її почав, я десь сторінок, не знаю, 15 чи 20 я написав російською. І потім я, при тому, що мені вже було зрозуміло, я не розумів до кінця сюжету, але принаймні про героїв мені все було зрозуміло. І раптом я відчув, що не йде, і я нічого з цим не можу зробити. І воно саме мене змусило, і щойно я перейшов на українську, як воно пішло. Це означало, що це не означає, так мовити, що я от остаточно перехрестився, що я, значить, в сенсі перехрестився з віри у віру, і що я відмовляюся від своєї російської мови і своєї російської ідентичності, бо це дурень. Це кон'юнктура, отже брехня. От цього не буде. Але менше з тим, матеріал, він все ж таки диктує. І виявляється, що... І крім того, скажу чесно, що, можливо, це звучить якось так пафосно, але мені цікавіше і логічніше, і природніше почуватися частиною укрсучвіту, ніж частиною тієї російської літератури і культури, яку я не знаю за великим рахунком, не відчуваю, до неї не належу і вже ніколи не належатиму. От. Тому ось, власне, так.